Як відбувається фарбування під прибор?
Для початку, щоб пофарбувати під прибор, ми взяли нашу деталь, повністю кислотою змили, ну, тобто спеціальна кислота для змивання старої фарби. Змили повністю до алюмінія все лакофарбове. Ну, ось видно, тут до самого краю трошки не доходили, а оце вже починаємо обробляти його вже машинкою, зашліфовувати. Тоді ми його, коли зашліфуємо, сміло вішаємо, заносимо в камеру, покриваємо епоксидним ґрунтом, покриваємо краскою, фарбою, базою, ну і відповідно лакуємо. І таким чином у нас тоді буде повністю рівномірний слой товщини фарби, і такий, як з заводу. А от, до речі, ось ще одна деталь, яку ми теж будемо фарбувати під прибор. Але дивіться, тут двері, вони фарбуються з однієї сторони, тому ми не могли собі дозволити кислотою змивати, бо може десь потекти всередину. То ми тут це все зішліфували наждачками, починаючи з самої крупної і доходячи до самої мілкої, яку можна теж використовувати на фарбування мокрим по мокрому. Що нам дозволить так само зробити такий слой, як з заводу.